Lux for U S. Саме таку ідею заклали розробники Lexus. Всім привіт, з вами AutoStar. І сьогодні в нас на огляді Lexus R X триста. Ось така в нього мультимедійна консоль. В цілому салон, як я й говорив, люкс. Кожане сидіння з вентиляцією, підігрівом, електрорегулюванням. Все в нього є. Це у нас автоматична коробка передач, під капотом у нас дволітровий бензиновий двигун турбований. Ось такий задній ряд. Давайте пройдемо і глянемо на нього краще. Ось такий наш задній ряд. Дійсно хазяйська машина, можна сюди покласти багато чого. Ну і, звісно, всю свою компанію, е, не знаю, друзів, партнерів і інших людей. Ось такий в нас силует. І що цікаве, в нього такий гарний-гарний колір. Він весь відблискує просто на сонці. Я думаю, ви і самі це бачите, яка в нього текстура. двадцяті диски. Ось в цілому його такий силует. Впевнений на дорозі і не тільки на ній. Сподобалось авто? Шукайте його у нас на бульварі Миколи Міхновського, двадцять три або на сайті AutoStar чи в застосунку «Автоклаб триста шістдесят п'ять». Він вас чекає.